I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних терезів. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Тому вдячна кожному, хто підписується. А також ті, хто коментують, я вдячна вам також, хто ставить вподобайки. Мені це дуже приємно і це допомагає в розвитку каналу. Ну що, а зараз вже розпочнемо про асцендентних терезів і скажу, що вони достатньо такі, ми звикли, що вони достатньо дипломатичні, так, і можуть знайти спільну мову з будь-якою людиною. Чому саме так? Тому що їм головне подобатись іншій людині, тобто своєму співрозмовнику. Вони можуть, хоча й відчувають якусь агресію, наприклад, або не хочуть щось виконувати, так, або не погоджуються з якоюсь думкою, але вони все ж таки про це не скажуть, тому що їм головне, як їх оцінюють. Тому дуже рідко можна побачити, з часом тільки це проявляється, коли вони вже можуть якось агресивно трошки або різко, наприклад, закінчити якусь розмову і на цьому поставити крапку. Все ж таки вони будуть достатньо лояльно вислуховувати вас, навіть якщо не сильно погоджуються з вами. Тому можна сказати, що ось цей запальний характер все ж таки проявляється з часом. Тому, можливо, що в ранньому періоді це не так помітно. А ось уже коли людина більш стає досвідченою, то все ж таки ось ця така ось різка якась агресія на іншу людину проявляється вже з часом. В принципі, вони вміють себе контролювати і тримати себе в рамках, але от буває так, що їх характер сам проявляється, тобто вони можуть просто на рівному місці якось вспилити, так, і при цьому швидко також можуть потім відійти. Але ось з часом це, правда, більше вже помітно і більше проявляється. І також вони не люблять, коли їх кваплять. Тобто самі вони можуть квапити інших людей, підганяти, щоб вони були швидше, швидше говорили, швидше збиралися, швидше діяли. Але, в принципі, коли їх підганяють, то вони можуть трошки агресувати від цього, тому що не люблять, коли їм вказують, що їм потрібно робити. Можна сказати також, що це саме ті люди, які вміють говорити на публіку, тобто виступати на велику аудиторію, або, наприклад, говорити якусь промову, тобто доносити якусь інформацію так публічно. Тому дуже часто можна також зустріти саме цей асцендент серед акторів і взагалі таких політиків або суспільних, наприклад, таких діячів, які повинні ось промовляти і доносити якусь інформацію на велику публіку. Тому вони також вміють і добре користуються цим.
На їхнє життя нерідко випадає така місія, коли потрібно розсудити якихось людей або ставати людиною, яка буде потребуватиме стати на якусь сторону. Але все ж таки вони часто зберігають нейтралітет, тобто вони не підтримують ні одну, ні іншу сторону, а все ж таки дають таку можливість завжди знаходити якусь таку золоту середину. Тому це саме ті люди, в яких запитують думку, або, наприклад, говорять, хто з нас правий. Тобто це ті люди, які дуже часто в своєму житті зіштовхуються з такими ситуаціями, коли потрібно робити якийсь вибір. А вони хочуть все ж таки, щоб все було 50 на 50. Тобто їм це потрібно в житті завжди балансувати, що в розмові з іншою людиною, що тоді, коли вони розсуджують когось, чи взагалі, наприклад, коли роблять якийсь вибір. В принципі, це ті люди, які достатньо легко заходять в нову компанію. Вони знайдуть завжди спільну мову також з іншими. Це трошки схоже на діву та близнюків, так, але все ж таки, не дивлячись на цю комунікацію, вони більше знак про партнерство. Їм обов'язково бути з кимось. Це той знак, коли діяти навіть вони люблять в парі. І для них дуже важливо от саме вийти заміж або одружитися. Для них дуже важливо, щоб біля них був партнер, і вони так відчувають себе більш стабільніше. І, в принципі, такий асцендент може дуже рано виходити заміж, або навіть якщо й не одружується рано, то все одно завжди, завжди намагається бути з партнером. Тобто одинокими ці люди дуже рідко можуть бути. Для них дуже важливо бути завжди в парі. Вони достатньо дружелюбні, можна сказати, також естети, тобто вони відчувають, мають смак, як і в одязі, так і взагалі в зовнішніх таких проявах. Тобто для них дуже важливо, вони бачать цю красу, і також вони хочуть, щоб цю красу бачили і в них. Хоча для них дуже важливо саме проявляти себе в спорті. Вони цього не дуже люблять, скажу так, тому що, в принципі, вони люблять накоплювати ось цю енергію, а для них дуже важливо займатися спортом або бути активними. Вони інколи можуть собі дозволити лінуватися і не займатися цим. Але для них, в принципі, дуже потрібна ось ця активна діяльність. Тому якщо ви асцендентні терези, то скажу, що займайтеся спортом, тому що тільки спорт допомагає, по-перше, скинути вам зайву вагу, яка накоплюється, і також навіть розряджати вас самих. Тобто, якщо у вас накоплюється якась агресія, то ви одні із перших, хто може цю агресію пропрацювати саме через спорт. І хоч вони, наприклад, несуть таку дружелюбність, позитивні такі емоції і взагалі і навіть вміють налаштовувати інших людей до себе, то все одно вони в інших людях бачать ворога або навіть з такою трішки недовірою ставляться до інших людей. Тому вони достатньо дружелюбні, але також їм потрібен ось цей час, щоб відчути іншу людину. Тому що якщо, наприклад, говорити про інші знаки, то вони більше відчувають, чи зможуть якось взагалі розмовляти, комунікувати з іншими людьми. То терези, вони дивляться на вас як на ворога. Тобто, чи не зможете ви його якось підколоти, або сказати якусь неприємну річ в їх адресу. Тому, в принципі, вони налаштовані завжди критично трішки до інших людей, хоча потім в спілкуванні можуть трошки розслаблятися і вже бути не настільки зібраними. Також можна сказати, що вони дуже відчувають свого партнера. І якщо, наприклад, в партнера не дуже гарний настрій, то вони це відчують і можуть також трошки бути насторожено більше. І, в принципі, вони не дуже люблять оце понурення і заглиблення в такі емоційні теми, тому що терези, хоч і як такі більш естети, тобто про них можна говорити, що вони достатньо м'які такі люди, але все ж таки вони не дуже проявляють сильно свої емоції. Тобто від них ви також не побачите такі відверті якісь прояви того, що їм не подобається або що вони відчувають. Вони все ж таки також вміють притримувати ось ці свої емоції. Також можна сказати, що коли вони заходять в якусь аудиторію або в якесь приміщення, то вони привітаються з усіма. Тобто це ті люди, які навіть якщо людина знаходиться дуже далеко, вони все одно зможуть якось жестом показати, що вони з ними вітаються. Тобто це такі люди, які також заповнюють трошки собою простір. Інколи навіть в асцендентних терезів можна подумати, що це якесь таке кокетство з іншими людьми, хоча ні, вони просто насправді такі дружелюбні і вміють ось комунікувати і знаходити оці спільну мову, і навіть показувати те, що вони дуже дружелюбно налаштовані. Якщо говорити за міміку, то в принципі в них дуже вона подвижна і навіть, можна сказати, така різка, достатньо, вони різко можуть посміхатися або різко якось змінювати положення тіла. Тобто це також проявляється і цим можна їх виділяти. Також вони дуже часто посміхаються, тобто посмішка на їх обличчі завжди присутня. Навіть коли вони не в дуже гарному настрої, все одно намагаються тримати такий більш дружелюбний погляд і взагалі міміку свого обличчя. Вони намагаються, в принципі, в незнайомій компанії вести і поводити себе достатньо ввічливо, дипломатично, як я казала. І навіть бувають такі випадки, коли вони навіть соромляться за поведінку інших людей. Тобто бувають інші люди щось роблять, і їм соромно за це. Тобто в них є якісь свої правила, так, поведінки, і якщо ці правила хтось порушує, вони якби навіть самі можуть відчувати себе, наприклад, трішки незручно за іншу людину, хоча, в принципі, вони нічого поганого не роблять. Тому якщо, наприклад, це їх партнер, то вони можуть навіть зробити йому зауваження, що він якось себе не так поводить, тому що їм буде, правда, соромно за його поведінку або за її поведінку. Якщо говорити за зовнішність, то вони одні також із самих гарних і привабливих знаків. Це так, як і водолії. Водолії просто мають трішки такий незвичайний так образ, а вони достатньо такі стандартні якісь риси обличчя, але це такі миловидні. Якщо у рака це більш дитячий якийсь вираз обличчя, то все ж таки у терезів це такий більш такий привабливий, який притягує. Тобто вони достатньо також симпатичні люди в зовнішності. У жінок часто обличчя звужується саме донизу, тобто воно більш овалоподібне, що у чоловіків, що у жінок, але у жінок воно може звужуватись, тобто донизу. Це також акцент такий. В них достатньо таке невелике обличчя, тому і риси на обличчі також достатньо такі дрібні і акуратні, можна сказати, тобто нічого так сильно не виділяється. Ніс достатньо прямий, хоча на кінчику може бути трішки такий збільшений і навіть мати невеличку перетинку саме на носі. Також можуть вуха трішки бути відтопиреними, але в принципі це додає якоїсь милості в їх образ, тому що вони все це достатньо гармонійно виглядає на їх обличчі. Губи можуть бути звичайними, тобто пухлості там не буде, але форма в них достатньо така гарна і як промальована. Можна також сказати, що в принципі фігура виділяється чимось. От у них або довгі ноги, або талія вузька, або, наприклад, гарні груди. Тобто щось може виділятися саме в їхньому тілі. Якщо на обличчі все гармонійно підібрано, все маленьке і таке акуратне, то, в принципі, тіло може виділяти якусь область такого або ноги, або груди, або талію. Тобто дуже такий жіночний може бути образ. Зазвичай сильні сторони в своєму тілі вони знають, тому можуть навіть оголяти ось ці зони. Хтось груди, хтось ноги, якщо мають дуже гарні і шикарні. Якщо вони красиві, чому їх не показати? Тому, в принципі, вони можуть робити акцент навіть в своєму одязі і виділяти ось або показувати ці такі, якщо можна сказати, кусочки свого тіла. Тобто, але це завжди виглядає достатньо гармонійно, тому що це не завжди все вони оголяють, але от є такі нюанси, деталі на їхньому образі, де вони показують ось цю свою таку сексуальність. Якщо говорити саме про стиль в одязі, то, в принципі, в них немає такого чіткого, яскраво вираженого. Тут уже залежить, де Венера саме стоїть в їхній карті. Але можна сказати, що вони все одно підкреслюють ось цю свою фігуру. Тому вони вибирають саме той одяг, який підкреслить саме найвигіднішу їхню деталь в фігурі. Тому, як я й казала, вони можуть оголяти це місце. Чоловіки, наприклад, навпаки, можуть бути достатньо брутальними і хочуть показатися більше як овни, тобто проявляти себе більш так розкуто і трошки навіть в образі, в одязі вони вибирають більш брутальний такий стиль. Хоча також можуть вибирати і дипломатичний, тобто більш строгий такий образ, але також у них ось ця така запальничка сидить всередині, тому вони можуть змінювати ці образи. Також, як завжди, даю в кінці пораду асцендентним знакам, як краще діяти для них, і скажу, що для вас це, звісно ж, тандем в партнерстві. Тобто, якщо ви хочете навіть розпочати якусь нову справу, то знайдіть собі людину, якій ви будете допомагати і яка буде допомагати вам. Тому що, в принципі, наодинці вам дуже важко щось розпочати. Ви повинні бути завжди з якоюсь людиною. Це, можливо, не команда величезна, так? Але все одно для вас має бути якась підтримка. Тобто людина поруч для вас дуже грає велику роль. Це може бути навіть ваш чоловік чи дружина. Коли ви маєте хоча б з кимось, з ким ви можете діяти, то у вас виходить набагато, по-перше, швидше втілювати всі свої плани, а по-друге, це виходить набагато краще. Тому я б радила вам завжди знаходити собі людину, з якою ви можете реалізувати всі свої плани. Для вас дуже важливо подобатись іншим людям і мати ось цю підтримку від інших людей. Тому, в принципі, наодинці у вас не так це виходить. Тобто вам потрібно для когось це робити. І цим самим, коли ви віддаєте свою енергію комусь, ви і цим заряджаєтеся. Тому ви такі, в принципі, мотиватори для інших людей, і цим самим вас мотивують інші люди і заряджають ось цією енергією. І ще скажу, що, в принципі, ви вибираєте дуже часто професії, саме пов'язані з красою. Тому дівчата, в принципі, дуже часто йдуть в професію і вибирають індустрію саме краси. А тим більше, коли зараз є величезний вибір того, як можна змінити свою зовнішність, тому, в принципі, завжди ця сфера буде актуальною. І також, як я й казала, акторів також багато з цим асцендентом. Ну що, наразі це все. Якщо ви асцендентні терези або маєте в оточенні когось, то напишіть в коментарях, що ще я не додала і що збігається з тим, що я сказала. Мені буде цікаво почитати. А на цьому буду прощатися разом з вами. Бажаю вам всього найкращого і, як завжди, все буде Україна!